Уривок з послання Тараса Григоровича Шевченка «І мертвим, і живим, і ненародженим». Учитесь, читайте, і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь, бо того, хто матір забуває, Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. Злому на всій землі безкінечній немає веселого дому.
Село і серце одпочине. Тарас Григорович Шевченко. Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче мовчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Усе затихло, тільки дівчата та соловейко не затих.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.